Ця споруда за моєю спиною вам може нагадувати що завгодно, та тільки не житловий будинок, в якому й досі мешкають люди. Трагедія сталася восени чотири з половиною роки тому. Через вибух в одній з квартир загинув чоловік. У паніці люди стрибали з вікон. А зараз тут на Червоноткацькій, шістнадцять замість будинку привид.
Вот что говорит голубчик, то, что он нам предлагает.
Азим Ісламов – кримський татарин, квартира, в якій він прожив понад шістнадцять років, його єдиний дах над головою.
В этом доме вообще сейчас в последнее время страшно жить. Вот если ночью молчишь, и стены трещат. Вот эти вот трещины пошли буквально за год. Вот это мы почистили. Это что было здесь такое в мраке? Черное.
В одну мить газовий вибух в квартирі на другому поверсі зруйнував життя двадцятьом сім'ям. Людей з шостого під'їзду переселили на вулицю Борщагівську, проте більшість мешканців аварійного будинку і досі живуть тут. Чоловік розповідає, що після вибуху в квартирі будинок розсипається на очах.
В ванне страшно купаться. Думаешь, вот-вот упадет. Дырки. Вот грибок уже сел вот за четыре года. Ну чё ж, сколько его не замазывали, как бы, ну, предварительно пробовали, и все равно оно ест. Оно не выдержит ни один, ни цемент, ничего. Вон стена вот снова же, эта несущая стена вот треснула вот. Понимаете? Мы не знаем, что дальше делать.
Квартира Азима на п'ятому поверсі. Чоловік боїться, що в якусь мить він із сином може опинитися на першому. У підлозі щодня з'являються нові тріщини. Жахливі умови життя негативно вплинули на здоров'я сина господаря.
У него то головные боли, то то. У меня постоянно м- задышка. Вот. Не могу вычухаться. Лекарства я, как говорится, химиям не доверяю. Пью, вон, покупаю разные чаи оздоровительные. Стены, они впитаны уже всякой гадостью, и мы этим дышим.
Через зламані грати в будинок постійно лазять наркомани.
Ну, ночью слышно, как ходят по потолку, по чердаку. Им-то там выгодно. А сзади они там есть решетки. Они влазят спокойненько. Можно одному залезть, а второму открыть двери.
За чотири з половиною роки ситуація з будинком лише погіршилася. Споруда в аварійному стані і жити в ній небезпечно. Люди вже стомилися надсилати листи у владні інстанції, адже досі це не дало ніякого результату.